Столичні фольклористи з гурту «Гуляйгород» повертають собі свої традиції. Веснянки, колядки, щедрівки та інші популярні обрядові пісні вони збирають по різних куточках України, а потім відцифровують та каталогізують. У чому ж магія народної пісні, добре знає науковець Інституту фольклористики Олександр Вовк.
Ми складаємо такий великий каталог, систематизуємо там колядки до колядок, щедрівки до щедрівок, весільні до весільних, в самому весіллі там весілля до, по, по обряду, до, до чого, в який момент співається. Зима так само, багатоголосся, одноголосся, дитяче, середнього віку, парубоцька, чи чоловік старшого віку репертуар. Тобто дуже багато такої інформації потрібної, коли ти береш пісню, ти розумієш її контекст, коли вона виконувалась, ким вона виконувалась, до якої події.
У планах створення всеукраїнського сайту, який буде об'єднувати усіх фольклористів різних часів. Від перших, які ще їздили по експедиціях із восковими валиками, і до сучасних з цифровими технологіями.
І наша мета, щоб людина, звичайно, обиватель там якийсь, знає, що в нього там з якогось там села бабця, прабабця, він заходить в це село, клацає на мапі, відкривається ця мапа і вся інформація по цілому селу, що там, коли, ким було записано, від кого, які там ці пісні, і ці пісні, і відео, це можна буде послухати і побачити. Це така от глобальна, якби, ідея на майбутнє.
Створення такого глобального архіву планується в Києві на базі музею Гончара. Це буде справжній клад інформації для майбутніх поколінь, каже фольклорист.
І будуть, ну, цей музей співпрацювати з, інш... з різними науковцями, фольклористами, тобто, щоб зробити такий от загальний архів. Бо за тридцять більше років держава не спромоглася підняти, ну, такі, здавалося б, зробити загальний національний архів, що зробили поляки, що зробили вже там, ну, всі європейські країни давним-давно. А у нас, ну, досі от не може, це така проблема, це стільки треба, виявляється. Не знаю чого, ну, але, слава Богу, є вже гранти, є люди, які підтримують, і, в принципі, цим ми займаємось.
Збиранням українського фольклору Олександр почав займатися ще зі студентських років.
Ми там раніше тягали з собою той магнітофон, якісь касети, батарейки, боже, я згадаю, там палатку. Зараз людина, що приїхала з телефоном, поставила, але було б тільки кого писати. Але, ну, знаходять все одно. Я, я, ну, здавалося б, що ми коли їздили там ще, ну, там, десяті, початок двохтисячних років, то нам здавалося, що це вже відмирає.
Фольклорист Олександр Вовк уже відцифрував десятки тисяч українських пісень. Особливу цінність для нього становлять давні пісні саме у виконанні чоловічих голосів. Каже, Грузія в цьому плані відпочиває. І наголошує, що цю спадщину ми не маємо права втратити.